Вітаю вас у себе на каналі, друзі мої, і хочу вам дати таку тему, як сонячне затемнення. Я розумію, що дуже багато людей, дуже багато астрологів, вони будуть проектувати свою інформацію, але коли в мене є можливість, і я маю таку можливість передати вам другу трошечки інформацію, яку ви вже спостерігаєте, мабуть, більше трьох років, я з радістю з вами нею ділюся. Тому певна інформація, десь я вас попереджую, десь я як обнадійлива даю вам підтримку. На сьогоднішній день це буде і обнадійливо, і для держави, і для кожного з вас. Тому прислухайтесь до порад, можливо, щось цінне ви для себе візьмете. І так, я зачитаю сьогодні, на все буду зачитувати, тому що чомусь мені захотілося це все перенести знову на бумагу, і мені чомусь, ну, напевно, в мене такий стан, мені так хочеться. Тому зачитаю вам все. Прислухайтесь. Колообіг подій буде відбуватися десь більш-менш як подій дві тисячі двадцять другого року. Це я зараз зачитую вам з приводу сонячного затемнення, яке ось-ось відбудеться в кінці березня. Затемнення буде відігравати важливі дебати на міжконтинентальній арені. Багато буде переговорів, але багато буде робочих розбіжностей. Ви всі будете бачити, де багато говорять, а де багато дій. Для нашої країни важливо підготуватися до двобою з Америкою, бо багато говорять, а дій майже не буде. Багато буде Трамп говорити, а відносно нас майже ніде нічого не зроблять. Важкі дати для країни відбудуться в межах березня двадцять восьмого — двадцять дев'ятого числа, тому що вони підтягнуть так, наче це ми винні. Квітень буде важкий для нас, але ми маємо витримати. Травень буде для нас гарний, бо Богом вам дано відпочити хоч невеликий час. Маємо надію на ротацію та поміняти військових хоч на деякий час. Домовленості відбудуться, але важко буде далі, тому що ворог буде бити по нам знов. І нам варто дати відпочити військовим. Затемнення багато дає бойових дій, а для людини це виняток, бо це конфлікти в родині, в дитячий вік багато травм по необережності, а в ділових стосунках це може бути, знаєте, щось на паузі та затримки у грошах. Важко буде декілька днів до і після затемнення, далі буде відновлення певних дій. Краще в ці дні до лікарень не потрапляти. Це важкий може бути перебіг відновлення та багато може бути аварій або травм по необережності. За цим варто слідкувати. Важливі дати в цьому році від затемнення. Це саме в березні з двадцять шостого по друге квітня. Це як аварійні дати, обережно за кермом та вночі. Можливо замикання, конфлікти з сусідами та дивіться за дітьми коло вікон та коло ліфтів. Друга сторіночка, друзі. Квітень з дев'ятого по двадцять друге число. В цей день багато може бути викликів у військовій роботі. Межі ваші можуть, окремі ділянки можуть бути прорвані, важливо відбивати суми. Може бути так, що і ми відкинемо їх в Белгороді. В ті дні можуть багато підвозити Б К, і ми їх поб'ємо. Важливо це для нас.
Далі травень. Після восьмого травня ми з вами будемо всі говорити дякую, бо буде домовленість за тимчасове припинення вогню. Коли б ми віддали їм все, що вони бажають, ми б програли. Нам варто дочекатися Байдена та демократів, а також Великобританію в протистоянні з Америкою, а саме Трамп і його кампанія. Сі може нам допомогти, коли прийде осінь даного року. І наостанок доповню, ваш стан залежить від вашого душевного спокою. Коли пройде війна, багато хто з вас відновиться, а до цього часу йдіть так, як йде. Друзі, була рада з вами цією інформацією поділитися. Всім бажаю гарного дня. Хто бажає на консультацію, будь ласочка, запрошую вас. А хто бажає розвиватися духовно і орієнтуватися у всіх питаннях, рекомендую вам книжки, які стоять позаду мене. До зустрічі!